Емелі, я знову зазнав поразки. Ми давно мали воз'єднатися. Я все перепробував, щоб добути талісмани Леді Баг і Суперкота. Я давно мав об'єднати їхні сили, щоб здійснити бажання, тебе повернути. Я не вартий нашого кохання. Леді Баг ніколи не помиляється.
І ви теж? Леді Баг досі не дізналася, хто ви, і не захопила ваші талісмани.
Наталі, бачиш, однієї помилки я припустився.
То не ваша помилка. Я сама вирішила користуватися пошкодженим талісманом Пави. Я усвідомлювала, на який ризик іду.
А, ризик. Звісно, вона ніколи не помиляється, бо вона ніколи не йде на ризик. <laughs> Мені потрібен лиходій, який змусить Леді Баг ризикувати. Тоді вона сама, того не усвідомлюючи, припуститься помилки.
Клас. Щойно треба кудись іти, ключі з сумки зникають.
Тепер і на лавках шипи проти голубів, бідолашні мої друзі. Фрогі, повернися, це надто небезпечно.
Чому ви вічно всього боїтеся? Я хочу кататися без шолома і страхувальних коліс.
Прекрасно. Лети, мій мегакумо. Ошукай це заблукане серце.
Повернися.
Фрогі, вернись!
Фрогі, вернися, пора йти додому.
Ризику, я темний бражник. Я даю тобі силу звільняти людей від усіх страхів. Завдяки тобі вони ризикуватимуть і тобі дозволятимуть іти на всі ризики, які хочеш.
О, на моїх батьків це теж подіє.
Так, усі татусі й матусі й діти, почувши твою пісню, ризикуватимуть, того не усвідомлюючи. То ми домовились?
Так. О!
Вибачте, допоможете з валізами? Чекайте, Наталі, я допоможу.
Дякую, Адріане.
Готово.
Дякую.
Маю дещо сказати Наталі наостанок. Почекай на дворі.
Так, батьку. Знаю, дядьку, ви щось приховуєте. Та ніщо не завадить дізнатися ваш секрет цього разу.
Я так і знав. Темний бражнику.
Це наш найризикованіший план. Забагато чинників, які ми не контролюємо.
Ні, ні.
Якщо щось піде не так, хочу залишити щось після агрестів. Я довіряю тобі обручку дружини і свого сина. Адріане! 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 Адріане, що ти тут робиш?
Батько, я хотів сказати, що я не хочу їхати.
Я твій батько, і я кажу тобі, що... Що? Що?
Адріане, пора їхати.
Так, Наталі.
Ваш син у безпеці.
Дякую, Наталі. На все добре. Нуру, Дусу, об'єднайтеся!
Я, Фрогі, до вас мчусь, я нікого не боюсь.
Час нарешті піти на ризик, Леді Баг. Лети, мій прекрасний амок, і оживи моє творіння. Контрударе, сій хаос по Парижу. Завдяки тобі, я певен, Леді Баг нарешті помилиться.
Ух ти!
Гей, сюди!
Селфі з ним збере купу лайків. У мене для вас ідеальне морозиво, пане лиходію. Перець для гостроти і зацукрований фундук для насолоди.
Цяточки геть. Усе скінчилося тільки.
Він повернеться, Марінет, це ж просто вояж.
Звичайно, вояж! Леді Баг не вдалося, а Пегабаг його поверне, і ми поговоримо з його батьком.
І задля цього ти ризикнеш і телепортуєшся з талісманом коня?
Я ризикну усім, аби не втратити Адріана. Тільки цяточки!
Батьку? А? А? А?
Геть, страх чого журні, бо я ризика ви всі.
Сліпі! Ми були сліпі. У нас тут не лише емо-монстр, а ще й лиходій за кумою.
Тому ми такі необачні. Це він змушує нас ризикувати.
Ха-ха-ха! Тепер Леді Баг знає про мітки і гризтиме сумнівами всіх, а понад усе себе.
Суперкоте, маєш перетворитись. Не можна лишати тебе з твоїм котоклізмом.
Що?
Великий ризик. Мінотавре, пурпурна тигрице, мультимишо зі мною. Ми не подужаємо монстра, доки не здолаємо ризика. А решта мінімізуйте шкоду.
Я проти до вас мчусь, я нікого не боюсь.
Я міг би теж.
Нічого, немає акуми.
Я вас надурив, ви не знайдете акуму, бо предмет добре сховали.
А? Флаф, Калкі, розділіться.
О.
О! О!
Давай, вперед! Я тебе не боюся.
Мерщій, він ледь тримається.
Апорт!
О! Більше ти не вчиниш зла, Мега Акумо. Чарівна Леді Баг!
Так, власне, може, продовжимо пізніше. Хлопці, ви лишайтеся тут. О!
Круто, молодець.
А?
Ти впорався з першої спроби. Я знала, що ти той, хто треба. Ти найкращий, Адрі. А, тобто...
Чарівливий. Зви мене чарівливий.
Тобі дуже пасує. Вдалося?
Вдалося.
Тримай, сміливцю. Хоч ти й не боїшся темного бражника, оберіг нагадає тобі про обачність.
Дякую, Леді Баг.
Підзарядімось і здолаймо монстрів.
Ага.
Ризик переможений. Та Леді Баг мала припуститися помилки. І я вже хочу побачити, якої саме. Битва не завершена, контрударе.
Цяточки геть! Дякую, Адріане. Поверну тебе на потяг.
Я не хочу на той потяг. Я залишусь і битимусь.
А твоя поїздка? Підеш проти волі батька?
Так, ти додала мені сміливості, і відтепер мене ніщо не спинить.
Контрудар!
Привіт усім! Це чарівливий. Новий носій талісмана собаки. О, суперкоте! Талісман собаки, талісман кота. Пес і кіт. <laughs> Хіба не смішно? <laughs>
Сміховинно. Дуже приємно, суперкоте.
Ану, потисніть лапи. Я знала, що ви поладнаєте. Це магія талісманів. Навіть коти і собаки живуть у гармонії. Ви будете часто разом, бо він тепер з нами. <laughs> Назавжди. Команда готова? Супершанс! Раз не можна атакувати, заманімо їх у пастку. Діймо хитро, без ризику. Мужній півню, обери собі силу множити предмети. Треба більше окулярів.
Сублімація!
Тепер заманімо монстрів в одне місце. Панцирнику створи панцир, щоб не втекли. А я перетворюся на пегабаг і відкрию портал, у який впадуть монстри.
Портал куди?
Туди, де вони нікому не зашкодять. Шоу починається!
Панцир!
Вояж!
Пробач.
Чарівна Леді Баг!
Я не розумію. Леді Баг мала помилитися. Стільки химерних ризиків мали привести її до програшу. А!
Чого ти хочеш, Феліксе?
Я хочу справжній талісман Пави, і ви мені його віддасте.
Не розумію, про що ти говориш.
Хочете, щоб я показав Адріану код на картині? Тоді дайте те, що прошу, і я дам дещо краще взамін.
А? Талісмани Леді Баг і Суперкота?
Ні. Усі інші талісмани. І це вона мені більше ні до чого. Доки Леді Баг не перетворилася, досить одного слова, і йо-йо, що веде до талісманів, буде у вас. Вирішуйте, час спливає.
Як я знатиму, що ти не використаєш талісман проти нас?
Якби я хотів вам зашкодити, я б уже давно це зробив.
Дусу, я тебе зрікаюсь.
Апорт!
Ох, ти програла, Леді Баг. Нарешті!
М'яч, собаки, Фелікс, у нього йо-йо, а це значить усі талісмани.
<laughs> Ха-ха-ха! Нарешті я здійсню заповітну мрію.
Леді Баг, заспокойся. Думай, його ж можна якось повернути.
Так, може, якщо я перетворюся і...
Уперед, тут ти в безпеці.
Я вже не знаю, що... Як це пастка, і це ти, Фелікс.
Якщо довіряєш мені, то зроби це зараз.
Цяточки геть. Поквапся тільки, не можна віддавати йому все. Хай хоч щось лишиться, хай хоч щось.
Спочинь. Барк, я тебе зрікаюсь.
Я готова. Тільки цяточки. Ні, нічого нема.
Леді Баг?
Я програла.
Парижани, Леді Баг обіцяла вас захистити. Що ж, вона збрехала. Гляньте на її поразку. Я забрав усі її талісмани. І тепер я могутній, як ніколи. І віднині я невтомно вас атакуватиму. Я буду всюди, вивчатиму ваші думки, крастиму мрії, будитиму найглибші страхи. Хай якої шкоди завдам, я не спинюся. Аж доки хтось не принесе мені талісмани Леді Баг і Суперкота.
Я втратила усе.
Ти не втратила мене.
Чому не зневажаєш мене? Я втратила усі талісмани. Я найгірша хранителька. Я хотіла усе контролювати, не слухала тебе, обманювала, тримала на відстані. Коли ти пропонував допомогу, я не приймала, я зіпсувала геть усе. Геть усе.
Міледі. Ми їх повернемо один за одним, аж до останнього. І більше ніколи цього не допустимо.
Ти і я?
Ти найкраща супергероїня всіх часів. Вони мешканці Парижа. І я твій вірний партнер.
Париж у сум'ятті після того, як лиходій, який тепер називає себе монархом, вкрав майже всі талісмани.
Я монарх, могутній як ніколи. І віднині я невтомно вас атакуватиму, аж доки хтось не принесе мені талісмани Леді Баг і Суперкота.
Попри такі погрози, парижани підтримують Леді Баг. Монарх виграв цю битву, але війна за талісмани лише почалась.
Бражник, темний бражник чи монарх. Звися як хочеш, але не бачити тобі талісманів ні мого, ні суперкота.
І ми будемо битись, доки не повернемо всі інші.
Дякую, суперкоте.
Лише ти і я.
Кохана, я заволодів чарівними прикрасами хранителя. Відчуваю нашу перемогу.
Монарх ніколи не переможе.
Бракує лише талісманів Леді Баг і Суперкота. Здобувши, я їх об'єднаю та загадаю чарівне бажання та поверну тебе.
Прошу, зважте на це. Якщо повернете дружину, хтось займе її місце. Це небезпечно.
Мовчати!
Нас не змусять мовчати.
Ми не будемо бранцями монарха.
Ви не бранці, ви мої раби, а я ваш хазяїн. Зрозуміли дурнуваті створіння? Наталі, нарешті Леді Баг схибила. Ризик себе виправдав. У мене майже всі талісмани, зокрема еволюція, для подорожей у часі.
Габріелю, зачекайте, я повернуся додому і ми...
Скільки разів я був за крок від талісманів Леді Баг і Суперкота. Повернувшись у минуле, я передбачу їхні дії та зможу вкрасти талісмани, коли вони найвразливіші. Чи радше були найвразливіші.
Габріелю, існує інший спосіб.
Нуру, Флаф, подвійне перетворення.
Здається, я знаю, як монарх украв талісмани.
Він виснажується. Це наш шанс.
Годинник! Заберімо хоча б талісман кролика.
Що це було?
Суперкотику, Міні-Баг. Кролікс? Це ми проходили через портал.
Так, ні. Тобто так, то були ви пізніші версії, якщо все вдасться.
Монарх не гає часу з новими силами.
І, звісно, почав із талісмана кролика, наймогутнішого з усіх.
І найнебезпечнішого. Ти ж знаєш, зміни в минулому небезпечно впливають на теперішнє.
А! Настав час переписати історію. Нора! Заворожує. Леді Баг і Суперкота.
Найбільше всіх цікавить, як монарх здобув талісмани, які мала захищати Леді Баг.
Я думала, що даю талісман собаки Адріану Агресту. Ти знаєш, про кого я говорю?
Смутно так.
А виявляється, що чарівливий – це не Адріан Агрест. Та я цього не знала і помилково дала талісман його кузену Феліксу. Він такий схожий на Адріана, що видав себе за нього.
Он як цей імітатор украв талісмани.
Так, а тепер вони в монарха.
Вони обидва помилилися. Це доводить, що вони якось пов'язані.
Треба вистежити Фелікса. Включімо гіпершвидкість.
Леді Баг, ти мала захищати талісмани. Хранителька з тебе ніяка.
Спадіть темні крила. Клянусь, ви будете під моїм контролем. Двоє ваших друзів вислизнули від мого племінника Фелікса. І талісман кролика втік від мене. Але не обманюйтесь, ваші сили тепер мої. І Квомі, Леді Баг і Суперкота скоро приєднаються.
Але я захищала талісмани.
Тоді як поясниш, що вони більше не в тебе? Усі 15 серед них талісман кролика. А що як монарх спробує з його допомогою змінити плин часу?
Він уже пробував. Не хвилюйтесь, ми його повернули, він у безпеці. Довірили винятковій героїні.
І так само ми повернемо інші.
Бо ми нарешті натрапили на слід монарха.
Тож замість звинувачувати, допоможіть, великий майстре, і повірте нам.
Твоя правда, Леді Баг. Я мав допомагати, але мене захопив цей сучасний світ, ці неймовірні дорогі черевики і електронні гаджети. Через них я змарнував 4 місяці життя на відео з котиками. Я був хранителем довше за тебе. Я досвідченіший, сильніший. Я мав бути не колючим списом, а захисним щитом.
Гаразд, гаразд, прошу, встаньте. Знаєте, всі помиляються, тож краще подумайте, як нам допомогти. Було б чудово.
А вже ж, я повернусь у храм по підкріплення.
Він так стрибатиме до самого Тибету.
Підкріпись!
Підкріпись!
Знайдімо Фелікса!
Фелікс Фантом – син американського мільярдера Кольта Фантома, який помер торік, і аристократки леді Амелі Грем де Вамілі. Трикратний медаліст з кунг-фу і верхової їзди, шаховий геній, наймолодший випускник в Англії. Мешкає в Лондоні з матір'ю, сестрою-близнючкою дружини видатного модельєра Габріеля Агреста.
Коли зранку встала, сина не було. Я не хвилювалася. Я думала, що він поїхав до кузена у Париж. Вони обожнюють один одного. Але Фелікс не відповідав, тож я подзвонила його дядьку. Той сказав, що його не бачив.
Однак він був у Парижі, я говорила з ним.
О, Космобак, Астрокоте, сподіваюся, з ним усе добре.
Не хвилюйтесь, мабуть, він уже в дядька.
Або вже повертається в Лондон.
Щиро дякую за вашу підтримку.
А що як ми помилились щодо Фелікса?
Думаєш, він одна з жертв монарха?
Та я не знаю.
Лише він міг привести до талісманів.
Знайдемо інші шляхи. Монарх атакуватиме, а ми з'ясуємо, що сталося з Феліксом.
А доти будемо обережними, як ніколи. Монарх тепер такий сильний, що можна очікувати будь-що, будь-коли.
Я знаю.
Повертаємось. День був довгим. Цяточки геть! Думай про щось інше. Думай про щось інше.
Не хвилюйся, Марінет, усе буде добре.
Як я можу думати про щось інше? Аля?
Марінет Дюпенчен.
Монарх?
Ви впевнені?
Так, а тепер попросіть подарунок.
Який ще подарунок?
Попросіть у Марінет Дюпенчен подарунок, який дала їй Леді Баг. Подарунок!
Досить. Ти маєш подарунок для мене?
О, так, це подарунок від Леді Баг, так.
Не роби різких рухів.
Вибачте, зараз дістану подарунок. Ось.
Розділіться. Я не просив у вас брелок. Я просив відвести до хранительки.
Ми це й робимо, монарху.
Леді Баг така обережна, ми не знаємо її адреси.
Тож, якщо заблукаємо, вона придумала для нас квест, щоб ми знайшли, де вона живе. І перша підказка була запах круасанів. Хіба це не весело?
Ти знаєш, де знайти Леді Баг?
Ні, тобто Леді Баг дала мені цей брелок із талісманом миші, щоб я дала Квомі. А муло, якщо вона не зможе забрати, або я заблукаю чи спізнюся, я така нетяма, таке цілком могло статись, тож я розумію, чому вона мені не довіряла і... Нехай я, нате, у мене брелок, та я не знаю, хто така Леді Баг чи де вона.
Твій тато дав мені круасанів.
Ти знаєш, де Леді Баг?
Ні, не знаю. А вона зараз дізнається, де шукати тебе. Увага, народ! Мега подія! З кімнати Марінет Дюпен-Чен наживо монарх. Тепер у тебе всі талісмани. Як думаєш, що вона робитиме? Перенесе свій сховок? Чи шукає собі заміну? Чи, може, вже напала на твій слід? Гей, це цензура!
42. Що це означає?
Це число. Числа – це потішні символи, від яких жодної користі. Хіба що хочеш полічити банани на обід?
А це що таке?
Це ключ, що відмикає шафку у місці, де можна кататися на басейні з льоду. О, так! Хранителька постійно про нього казала, вона любить таке. О-о.
Це ковзанка! Нуру, Калкі, єднайтесь! Вояж!
То що я пропустила?
Батьку, я хочу сказати дещо важливе, та не знаю як.
Ближче до суті, Андріане, я зайнятий.
Я не хочу більше бути моделлю.
Якщо ти цього хочеш.
А?
Щось іще?
Батьку?
Не зараз, Адріане.
А.
Досконало.
Як вам нові талісмани, мої любі квомі? Нуру, хай постануть темні крила. Леді Баг, Суперкоте, вам більше мене не обманути. Бо правління монарха тільки починається!